Вітання, друзі! Відеогляд подарунку номер дев'ять. Різдвяне диво. Тут зібрані цукерки вагою кілограмів сорок грам різних-різних фірм. Світоч, Рошен, АВК, KONTI, Мілка, Аметист, Харківська бісквітна фабрика. Ось ви тут можете бачити Ля Крема, Барні, Бонжур, Червоний мак від Рошена, Світоч, Ромашечка, Ніколь, Шоколадна ніч молочна і в чорному шоколаді, чорнослив з горішком, Франческа, Джек є, Коко Чоко, Монбланчик один, Монбланчик другий, Золота лілія, третій Монбланчик. Ось ця вся смакота е, може відправитися до вас по всій Україні. У нас доставка по Україні безкоштовна при замовленні від чотирьох з половиною тисячі гривень. Отож, до цього набору цукерочок у нас є різні типи упаковки. Будете уточняти у менеджерах у менеджерів при замовленні. Є ось така фіолетова, є ось ця дуже така гарна, різдвяно-святкова з будиночком. Є ось така більш дитячіша, теж дуже класна. Символ цього року коник. Ось ця теж гарнесенька. Тут теж будиночок, де можна розглянути пейзажі. Ось така просто казковий вечір. І різдвяна, і новорічна. Дуже-дуже гарна. Ось така українського типу. Тому обирайте для себе найсмачніші подарунки, ті, які вам сподобалися. Деталі уточнюйте у менеджерів, але якщо є бажання зібрати подарунок за індивідуальною калькуляцією, звертайтеся, ми радо вам допоможемо. Тому до зустрічі на замовленнях, ваша унікальна цукерочка.